Чому так сльози лякають? Мені дуже важко з усім цим.
Ми м, втратили нашого Вітю. Так. Ні, ні, все нормально.
В умовах триваючої повномасштабної війни багато жінок в Україні перебувають у стані очікування. Їхні чоловіки покинули спокійне життя, сім'ю і кар'єру, щоб стати на захист України. Хто із знаменитостей чекає свою кохану людину з фронту, розкажемо вже у цьому випуску. Топ десять зірок, які чекають на чоловіків, далі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
І я просто розумію, що мій чоловік тепер знає, що таке вбивати. Вони вже інші. Але потім все одно мій Тимурка звідти вискокує і каже, але коли ми їхали додому, нам дороги Куропаточки українські проходили.
Номер один – Маша Єфросініна. Чоловік ведучої Маші Єфросініної Тимур Хромаєв від початку повномасштабної війни став на захист нашої країни, вступивши добровольцем до лав Зе Ес У. Наразі, за словами знаменитості, він є командиром сто дванадцятої бригади і в його підрозділі понад сто людей. Вони займаються радіоелектронною боротьбою безпілотниками і дронами.
Він написав заповіт, це означає, що він десь всередині попрощався зі мною. Це означає, що він обрав війну, а не мене з нашими дітьми.
Маша Єфросініна та Тимур Хромаєв в шлюбі вже двадцять один рік. Втім, був у їхньому житті і складний період. У дві тисячі тринадцятому році пара розлучилася і жила окремо один від одного рік. Проте вже у дві тисячі чотирнадцятому році стало відомо, що телеведуча чекає на другу дитину. Зараз, поки Хромаєв воює на фронті, а Маша займається дітьми та соціальною діяльністю. Зірка не приховує, що їй важко від того, що чоловік на війні, але намагається зберігати спокій.
Я ним не те, що пишаюся, Настя. Я, в принципі, не уявляю, як би я могла жити зараз з чоловіком, який би ем, повів себе по-іншому.
Номер два – Наталка Денисенко.
Ще до війни він мені казав: "Наталка, буде війна, і якщо що, то я піду".
Чоловік зірки українських серіалів, актор Андрій Федінчик, після початку повномасштабної війни приєднався до тероборони, а нині є військовослужбовцем. Де саме служить він та яку роботу виконує у Зе Ес У, Наталка Денисенко не озвучує, але зізнається, що намагалася його відмовити йти на фронт.
Але коли все почалося, він навіть у нас була така неприємна розмова, що він каже: Наташа, ну прокинься, ти не уявляєш, що сюди зайдуть війська і будуть вбивати і гвалтувати жінок, дітей. Ми в страху сиділи, у нас квартира на п'ятнадцятому поверсі, і в страху сиділи в новинах, чекали, що якщо повітряна тривога, з дитиною бігом бігти в підвал.
І я приготувала їжу, і ми сиділи, і він такий їсть і каже: ні, я не можу так сидіти. Я одразу сказала, якщо хоч день ти не вийдеш зі мною на зв'язок або не скажеш, що мене там не буде на зв'язку там тиждень або декілька днів, якщо ти не вийдеш зі мною на зв'язок, все, я кидаю все і їду тебе шукати.
Торік українська акторка Наталка Денисенко зізналася, її чоловік, актор Андрій Федінчик, змінився за півтора роки служби в лавах зе ес у. Артистка зізналася, що в неї складається таке враження, ніби її коханий став зовсім іншою людиною. Однак і сама знаменитість теж змінилася, адже війна вплинула на погляди всіх. Також Наталка переконана, що коли Україна переможе у війні і всі військові нарешті повернуться додому, то їхнім дружинам потрібно буде заново вивчати своїх чоловіків.
Андрій, найголовніше, що я хочу побажати тобі, це те, щоб всі свята, абсолютно всі свята в новому році ти зустрічав із своєю родиною.
Номер три. Валентина Хомайко.
Я не хочу тата героя на фотографії, я хочу бачити чоловіка поряд з собою.
Чоловік телеведучий і бізнесмен Андрій Оністарт з'явився до військкомату двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року і був призваний на службу влітку того самого року. Попри те, що згідно із законом він мав право не брати участь у військових діях, оскільки є багатодітним батьком, і після втрати сина на війні в нього була ще одна законна підстава для звільнення від служби, він відмовився від цієї можливості і продовжив захищати Україну від окупантів.
Ти розумієш, як мені дивитися синам в очі? Вони мені рано чи пізно поставлять запитання: тато, а де ти був?
Телеведуча зізнається, що чоловіку здавалося, що він не змінився за роки війни, але насправді дуже змінився. Коли повертався з фронту, Валентина розуміла, що він вже не такий, як раніше. А коли коханий їхав, у неї був непростий емоційний період через переживання, чи повернеться наступного разу. Номер чотири. Дар'я Легейда. Коханий акторки, артист Дмитро Сова також на початку Великої війни прийняв рішення із зброєю в руках боронити свою батьківщину. У червні дві тисячі двадцять третього року його призвали на службу, а з жовтня минулого року зірка перебуває на фронті.
І рішення було вже прийнято на той момент, коли якби стався дзвінок, і тому, да, от.
Тобто він фактично йде служити в лави Збройних сил України?
Так, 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 так.
Ба більше, батько Даші теж військовий, за спеціальністю пілот-винищувач. Після виходу на пенсію Анатолій Легейда зайнявся бізнесом та захопився парашутним спортом. А у перші дні повномасштабного вторгнення чоловік разом із зятем записався до Т Р О Києва. Проте невдовзі Дмитро повернувся до родини, а Анатолій перейшов до лав Зе Ес У, де спочатку служив у піхоті, а потім його забрали до сьомої бригади тактичної авіації.
На початках там не було важливо, хто за фахом, хто, да, і якби просто хочеш служити, давай служи. А потім там якби м, е, взнали, що він Подполковник, що він е, льотчик-винищувач, і що вони е, льотчики-винищувачі, їх вивели поза штат, і потім е, їх забрали до себе е, служити в сьому бригаду тактичної авіації.
Номер п'ять. Олена Омаргалієва.
Дні і ночі я без тебе наче не живу.
Коханий виконавиці від початку повномасштабної війни захищає Україну від російських окупантів. Спочатку Тамерлан записався до лав Т Р О та служив на Київщині, а згодом співак пішов добровольцем до Зе Ес У. Альона Омаргалієва говорить, що не може розкривати подробиць служби чоловіка. Утім, вона зізналася, що час від часу він їздить на нуль, де виконує бойові задачі.
Він поїхав, потім з ним вже почав там зникати зв'язок.
Багато чого літало в небі і багато чого, так скажемо, прилітало поруч.
Омаргалієва наголосила, оскільки її коханий пішов на службу добровольцем, то зарплату не отримує. Однак коли Тамерлан перебував в лавах Т Р О, то теж коштів не брав, а переказував їх на потреби громади.
Я чула е, ці розмови жінок по телефону, що я там не хочу свого відпускати, там ні-ні-ні, там що з ним буде і так далі. Ну, ну просто я е, розуміла, що а хто? Ну, якщо всі не захочуть там воювати, будуть боятися, або що, що хто нас захищати буде?
Номер шість. Людмила Барбір. З перших днів чоловік ведучої бере активну участь в обороні України від російських окупантів. Спочатку він був у силах територіальної оборони, а нині служить у лавах спеціальних операцій Збройних сил України.
Вже, напевно, нема в Україні ні одної людини, яка би не постраждала від цієї війни. Хтось родичі, хтось ще, хтось, хтось близькі, хтось друзі.
Нещодавно Барбір опублікувала в мережу дописи з світлинами чоловіка і дописала: «Минуло два роки, а таке відчуття ніби всі п'ять. Останнім часом ловлю себе на думці, що не можу згадати на рівні відчуттів того минулого життя. Життя без втрат, болю, заціпіння, постійної напруги і тривоги. Я вже забула, як це – жити повноцінною сім'єю, коли є опора, коли син разом із татом. Але живу надією, що все ж настане той час, коли ми знову будемо усі разом.
Я стала цінувати те, чого раніше не цінувала, стала більше спілкуватися зі своїми рідними. І ну, це, напевне, це, напевне, найголовніше. Вона стала злішою, <laughs> стала міцнішою, цілеспрямованішою. Ну, напевне, так.
Номер сім. Євгенія Гапчинська.
Коли він прийшов і скинув все біля пральної машини і пішов митися, я просто не змогла, мене, от я кажуть, волосся ворушиться, от так піднялось волосся, бо цей запах був страшний, був запах мертвих людей, був запах гною, гниючих людей, гниючих м'яса, органів гниючих. То потім цієї нафти, гарі, гарі.
Чоловік художниці воював на передовій від лютого дві тисячі двадцять другого року. Нині Дмитро перебуває на реабілітації, адже в листопаді минулого року отримав серйозне поранення. Чоловік художниці поки лікується. А коли Дмитро одужає, то спеціальна військова лікарська комісія буде вирішувати, демобілізувати його чи повертати на фронт.
Я тебе люблю.
Номер вісім. Світлана Гордієнко. Чоловік акторки, актор Максим Девізіров, служить на фронті від початку повномасштабної війни в Україні. До речі, минулого року артиста нагородили орденом за заслуги третього ступеня.
А от кохана, вона намагалася до останнього мене переконати, що я можу якось інакше знайти, як допомогти.
І на останньому місці Марічка Падалко. Чоловік Марічки Падалко Єгор Соболєв у минулому був журналістом та політиком, а нині захищає Україну в лавах зе ес у. Єгор Соболєв підписав контракт із теробороною за півроку до початку повномасштабної війни і на захист України став у перші дні вторгнення. Нині він офіцер зе ес у, керує підрозділом безпілотників, підтримує штурмові загони піхоти та атакує ворогів ударними дронами.
Ой, Боже, я вже не хочеться про це говорити, бо я намагаюся про це не думати постійно. Я себе забиваю справами, якимось роботою, тільки щоб не сидіти і не думати, що я дружина військова.
До речі, їхній спільний син активно підтримує вибір батька та навіть хотів доєднатися до лав зе ес у. Але нещодавно поки що сімнадцятирічний одинадцятикласник Михайло зібрав свій перший еф пі ві-дрон, який передав на потреби для Збройних сил України.
А я казав, що я повернуся, і ми побачимося.